Всім привіт! З вами сімейний лікар, і я сьогодні розкажу вам 10 цікавих фактів про мозок, які ви скоріш за все не знали. Отже, перше, мозок людини складається з близько 100 мільярдів нервових клітин, відомих як нейрони. Мозкова кора, найбільша частина мозку, містить близько 16 мільярдів нейронів і забезпечує більшість вищих когнітивних функцій. Мозок людини важить близько 1,5 кілограми. Мозок може зберігати більше інформації, ніж будь-який комп'ютер. Мозок людини витрачає близько 20% всієї енергії організму, хоча він становить менше 2% маси тіла. Мозок може продовжувати генерацію нових нейронів протягом всього життя людини. Цей процес відомий як нейрогенез. Лівий та права півкулі мозку спеціалізуються на різних функціях. Ліва півкуля зазвичай відповідає за мову та логіку, а права за креативність та мистецтво. Мозок молодих людей має більшу гнучкість та можливість для вивчення нових навичок, ніж мозок дорослих людей. Сон є важливим для здоров'я мозку, оскільки він допомагає відновлювати та зміцнювати нейронні зв'язки, які утворюються протягом дня. Недостатній сон може призводити до порушення пам'яті та концентрації, а також збільшити ризик розвитку неврологічних захворювань. Мозок може відповідати на різні види музики різними способами, в залежності від жанру та настрою композиції. Наприклад, класична музика може зменшувати рівень стресу та покращувати настрій, а рок-музика може збільшити активність мозку та покращити реакцію на інформацію. Надіюсь, було цікаво і пізнавально. Будьте здорові і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.